Таблиця множення на п'ять легко. А допомагатиме нам вивчати таблицю множення пінгвінчик. Почали. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. А тепер ви. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Молодці! п'ять помножити на два дорівнює десять. п'ять помножити на два дорівнює десять. п'ять помножити на два дорівнює десять. Тепер ви. п'ять помножити на два дорівнює десять. Молодці! п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. А тепер ви. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Молодці! п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. А тепер ви. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Молодці! п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. А тепер ви. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Молодці! п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. А тепер ви. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. Молодці! п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. А тепер ви. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Молодці! п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. А тепер ви. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. Молодці! п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. А тепер ви. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. Молодці! п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. А тепер ви. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. Молодці!
п'ять на один – п'ять. п'ять на два – десять. п'ять на три – п'ятнадцять. п'ять на чотири – двадцять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ять на шість – тридцять. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять на вісім – сорок. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят. Тепер самостійно спробуйте. п'ять на один, п'ять на два, п'ять на три, п'ять на чотири, п'ять на п'ять, п'ять на шість, п'ять на сім, п'ять на вісім, п'ять на дев'ять, п'ять на десять. Молодці! До нових знань!